Французька преса зараз знову пише про те, що все ж таки хочуть дотиснути трансфер.
Ну, їм треба Забарний. Їм без Забарного важ тридцять один рік уже Маркіньосу.
Мені не особливо подобається з точки зору розвитку кар'єри Забарного цей можливий перехід його зараз, особливо зараз.
Бо не буде грати перший рік.
Париж саме через те, що, саме через те, що Маркіньосу всього тридцять один, бо, ну, пам'ятаємо, скільки грає Тіаго Сілва, скільки йому років.
Ну, та, не тридцять п'ять, да. сорок два чи скільки йому досі бігає.
З того ж Парижу, знаєш, і, і Маркіньос виглядає як футболіст, який теж буде грати ще довго. Сидіти під Маркіньосом, який капітан, який легенда клубу, такий собі варіант. Забарний, звісно, може зіграти ліво центрального, але, перше, там є Вільян Пачо, який з Маркіньосом зіграний чудово. І, по-друге, мені здається, він все ж таки сам Забарний буде там менш ефективний, тому що він там зіграє без проблем, але десь буде менш продуктивний саме в тому, що стосується ось цього початку атак, в чому він дуже сильний. Зараз же ж пішли чутки з іспанських медіа, що Реал хоче підписати Конате з Ліверпулю, у якого залишається рік по контракту, нібито сам Конате.
Я поняв, на що ти натякаєш. Місце правого центрального захисничка в Ліверпулі звучить як найкраще робоче місце.
Да. І мені здається, да, що ти, ну, proven in the Premier League, е, переїзд там не супердалекий, правий центральний захисник, який молодий, який...
Ну, та. З Борнмутом зв'язки в них хороші, от іграчка купили тиждень тому, чого би і ні.
Так, до речі. І є, є ще можливість у кого підтягнути навички поруч, повчитися у Ван Дейка в сезон другий. Скоріш за все, місце майже гарантоване. Ну, тут ще питання, коли ж все ж таки той Конате піде зараз, тому що Реал нібито розглядає можливість підписати його вже це вікно. Звісно, що трансфер, трансферна сума буде невеличка, враховуючи лише рік контракту.
Це вікно.
Але я думаю, що все ж таки вони будуть, як вони у нас вже навчили всіх, чекати закінчення контракту, підписувати безкоштовно. Вони руку вже на цьому набили, як чекати, як домовлятися тихенько десь там.
Розводить Ліверпуль на бабки, коротше, все, все дуже просто.
Ну, типу того, да.
Або на, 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 на іграчков.
Це, це, ця, ця схема вже з Трентом спрацювала нормально, і не тільки з Трентом.
<laughs>
Тому, умовно кажучи, нехай він навіть зараз, якщо Конате залишиться, поконкурує з ним. А на наступний сезон, враховуючи якість Забарного, мені здається, що він того Конате може й посадити без особливих проблем.